Результати масштабного дослідження ринку праці презентували у Хусті. Представництво МОМ в Україні спільно з Закарпатською ОВА та Центром зайнятості провели комплексне дослідження у напрямках роботи релокованого бізнесу, офіційного працевлаштування ВПО та шляхів поповнення місцевих бюджетів за рахунок податків.
Закарпатська обласна військова адміністрація на її замовлення за кошти уряду Канади науковцями було проведене, я би сказав, наймасштабніше в жодній області України дослідження, як нам усім працювати спільно.
Відтак, під час круглого столу учасники спільно з благодійними організаціями та представниками громад обговорили ситуацію із працевлаштуванням ВПО та активні шляхи вирішення проблем. За словами представників проекту, з початком війни в Україні тисячі українців переїхали на Закарпаття, а сотні залишилися без роботи. Саме тому ситуація із працевлаштуванням у області стала складною.
Дуже велика кількість серед ВПО – це люди, які або тимчасово не працюють, або безробітні, але шукають роботу, або безробітні, які не шукають роботу. Загалом це більше третини людей, вони тимчасово з тих чи інших причин не працюють. І ще один аспект, на який варто звернути увагу, це прагнення людей щодо працевлаштування. Знизу, ну, у нижньому лівому куті екрану бачите сектори, в яких ВПО висловили бажання працевлаштуватися. Найбільше це торгівля та послуги.
40 осіб збирали цю інформацію в планшети. Вона щоденно поступала в аналітичний центр онлайн, де оброблялася. На підставі цієї зібраної інформації, оброблених 4,5 тисяч інтерв'ю, які були зібрані, вони чітко розділялися на місцеве населення і на внутрішньо переміщених осіб. Сиділи фахівці-соціологи, доценти, професори і робили аналітику із залученням експертів з Києва, міжнародних експертів. У нас навіть в Шотландії працював експерт-аналітик, соціолог. І були зроблені відповідно ці рекомендації. Тут ми представляємо широкому загалу тільки основні питання, які називаються картування проблем. Але дуже багато специфічної інформації було підготовлено саме для обласної військової адміністрації і для відповідних виконавчих органів.
У свою чергу представники громадських та благодійних організацій зазначили про проблеми, з якими стикаються переселенці під час влаштування на роботу у місті Хуст. Також висловили свою думку щодо врегулювання ситуації із працевлаштуванням ВПО.
За 2-3 дні ми проведемо аналітику, хто який фахівець. Це взагалі не, ну, я вважаю, це ніякої проблеми. Якщо є грамотний адміністратор, який цим питанням займається, Все. Так ми точно так збираємо по дітям. У нас отдельно є діти-інваліди, і мами. Там. Ну, то есть, я думаю, кожен фонд може це зробити на своєму рівні. І тоді ми будемо на слідуючому круглому столі вам казати, у нас не вистачає, наприклад, да, гінекологів. Ну, точніше, не вистачає, у нас є, наприклад, там 10 гінекологів в Хуському районі.
Давайте людям роботу.
Надо нам. Да, давайте людям знайдемо роботу.
У Закарпатському центрі зайнятості нині активно допомагають переселенцям у пошуках роботи. Наразі у області працює близько 3000 ВПО. За словами Юрія Фущича, наразі триває вивчення потреби бізнесу та ринок праці.
Ми сьогодні не працюємо з цим. Практично сьогодні служба зайнятості повністю змінила свою роботу. Ми йдемо в громади, ми йдемо в конкретні підприємства, вивчаємо потреби бізнесу і вивчаємо можливості села. І спільно із головами громад, я би сказав, навіть не з головами громад, а спільно з старостами сіл і з активом, з громадськими організаціями перенавчаємо, вчимо, щоб люди йшли працювати. Програм дуже багато. Я не можу вам не сказати про програму, наприклад, перенавчання, бо людина має бути сьогодні, щоб її праця – це як товар. Чим вона більше вміє, чим її більша продуктивність, тим вона більше коштує.
В підсумку після продуктивного обговорення учасники зустрічі визначили спільні шляхи для інтеграції ВПО, пошуки для них робочих місць та допомоги для адаптації та комфортного проживання на Закарпатті.